Карабах намагається йти уперед. Передача на лівий фланг атаки. М'яч вже в штрафному майданчику. Помінятися позиціями на футбольному полі. Друзі, я бачу прострільна передача, небезпечно! І м'яч опиняється у сітці воріт Металіста 1925 уже на третій хвилині сьогоднішнього матчу. Наріман Ахундзаде, я так розумію, відзначається голом. Його вдається відібрати. Закидання на Ерміра Рашицю. Той біжить уперед, Рашиця, але Кевін Медіна. Передача на правий фланг атаки на Раміка Гаджиєва. Перехоплення, але підбирання за Металістом 1925. Удар по воротах! Ух, який удар! Вау, який удар! Вау, який удар! Навісна передача у штрафний майданчик, удар! Гол! Металіст 1925 зрівнює рахунок на 11-й хвилині. Цей вечір обіцяє нам, що не буде сумним. Карабах намагається йти вперед. Тут проскакує такий м'яч після передачі від Болта Мартинюка. Уже Болт штрафному майданчику виконує прострільну передачу. І як же швидко Карабах знову виходить уперед. Ну, хвилина, хвилина, ну 2 хвилини, менш ніж 2 хвилини, більше ніж одна, менше ніж дві. Вже на 13-й хвилині матчу Карабах знову веде уперед 2-1. Атаки Карабаха. М'яч уже в штрафному майданчику. Простріл. Удар Варакута парирує. У центр зараз зміщувався Леандро Андраде. Гаджиєв, там по флангу Капінос підключається. Під Гаджиєвим є навісна передача. Удар! Гаджиєв навішує. І так, це Мотя. Тут Металіст 1925 запресингував суперників, забрали м'яч, удар з дальньої дистанції. Карабах в атаці, дальня стійка, удар! Варакута тягне. Як же ця передача дійшла взагалі на дальню стійку? Навісна передача, удар не вдається як слід, то трошечки вже пробіг цю зону. Ці футболи, я знаю, працюють. Рамік отримував пропозицію виступати за тамтешні збірні. М'яч у сітці. М'яч у сітці, Металіст 1925 вперше у сьогоднішньому матчі виходить уперед на 45-й хвилині. Шабанова вітають. 3-2 Металіст 1925 виграє у Карабаха. Гаджиєв з м'ячем. Капінос знову підтримує. Гаджиєв пробивав.
Карабах зараз в атаці, м'яч штрафного майданчику на 45-й. Шабанов знову вивів Металіст 1925 уперед. Але зараз шанс у Карабаха. Лівий фланг, харківці йдуть вперед. Пас на вістря, але до Рашиці м'яч не доходить. Медіна перехоплює, але не точна передача. Гаджиєв, удар Калітвінцева.
Дальня, Вася!
Простріл, Мозіль на перехопленні. Кравець іде уперед. Хороша передача від Кравця. Далі, ще далі на правий фланг. Тут є набігання. Зміщення у центр. Зберігається м'яч. Удар! І це гол! На початку 71-ї хвилини Рамік Гаджиєв забиває. Моура буде виконувати цей кутовий. Де подача на ближню стійку, де м'яч, удар! Мба розвертається, Мба в штрафному майданчику. Арі Моура виконує навіс, удар від Мба. Арбітр призначив пенальті. Арі Моура проти Шахрудіна Магомедалієва. Арі забиває! Чарівник бразильський. У кожної команди свій рівень підготовки, свій стан підготовки, свої навантаження, які, безумовно, впливають. Ну, але, з іншого боку, удар від Литвиненка поруч із дальньою стійкою летить м'яч. Іде навісна передача справа. Бадаві Гусейнов намагався пробити. Кащук зміщується у центр. Пробиває! Кащук. Ну, ось відповідь Раміку Гаджиєву. Дещо схожий м'яч. По завершенню четвертого тайму рахунок на користь підопічних Младена Бартуловича. Тут знову вдається пройти Карабаху. Удар! В атаці Карабах. Кащук в штрафному майданчику пробиває вище воріт. Активний Кащук. Намагається себе проявити, можливо, хоче Металіст 1925, хто його знає. Боротьба, падіння, удар! Повз ворота летить м'яч, але арбітр, схоже, що вказує на 11-метрову позначку. Ух, був близьким Проценко для того, щоб врятувати Металіст 1925. Забирає м'яч Кравець, арбітр не фіксує порушення правил, Кравець штрафного майданчику. Удар від Кравця, парирує голкіпер. Ще раз Кравець Вовусу влучає, голкіпер рятує знову. Ще одне добивання не вдається. Який шанс Металісту 1925, удар повз ворота. Але Юрченко також вміє забивати зі штрафних. Дивимось. Юрченко біжить повз м'яч, Кравець пробиває повз ворота. Летить м'яч.